Ще одна президентська відзнака у нашого колеги за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Відзнакою президента України за військову службу Україні нагородили Миколу Кобилюка, буковинського журналіста, автора та ведучого багатьох проєктів телеканалу Т В А, а нині солдата Збройних сил України.
Роду, людська порядність чи турбота про виборців, замасковано стимулювати їх бути чесними.
У журналістиці Микола Кобилюк працює понад дванадцять років. До команди Т В А він долучився у дві тисячі сімнадцятому році.
По знищенню гаубиці. Криза в Україні.
Є автором і
Знає.
Прізвище та обличчя депутата Чернівецької хочемо закликати обранця більш активно.
ведучим низки аналітичних програм, у яких порушував суспільно важливі теми. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Микола добровільно вступив до лав Збройних сил України. Попри складні умови сьогодення, він не перестає бути відданим справі свого життя – журналістиці, продовжує писати фронтові репортажі, розповідати історії побратимів та підтримувати бойовий дух.
Сил територіальної оборони. Достатньо є згадок багато.
Спільно з відомим чернівецьким режисером і військовим Олександром Ткачуком став співавтором документального фільму «Готові до спротиву» про бойовий шлях сто сьомої бригади Т Р О. Нагадаємо, що Микола Кобилюк вже не вперше удостоєний високою державною нагородою. Нещодавно він отримав відзнаку від головнокомандувача З С У за зразкову службу, а також низку регіональних і загальнодержавних нагород за внесок у розвиток української журналістики.